Томас та Пітер – волонтери з Німеччини, які з перших днів повномасштабного російського вторгнення співпрацюють із волонтерським штабом «Українська команда» в Тернопільській області. Іноземні благодійники працюють, аби військові з Тернопільщини, ВПО та нужденні мали усе необхідне для життя під час війни.
Support Ukraine, the hospitals, the schools, the kindergartens, and also the military.
Ми підтримуємо Україну у лікарнях, школах, у дитячих садочках, а також військових, і разом ми переможемо.
And together we will win.
And the issue is his children, they start
От його діти роблять браслети жовті і сині і збирають гроші в Німеччині для допомоги українцям. Так, нам страшно тут, але більш страшніше за українців, які живуть у війні постійно.
З Європи до Тернопільщини волонтери приїжджають уже в 12-те. Цього разу Томас та Пітер на великому автобусі з причіпом привезли гуманітарну допомогу для Збаразької центральної лікарні.
Ми отримуємо величезну кількість медикаментів, парентерального харчування. Також ми отримуємо і простині для військовослужбовців, одежу для військовослужбовців, продукти харчування для військовослужбовців і не тільки для військовослужбовців, але і для тимчасово переміщених осіб.
We have to help
Ми маємо допомагати вам, як тільки можемо. 99% у Німеччині кажуть, що ми маємо зупинити цю війну і повинні вам допомагати настільки довго, наскільки потрібно.
as necessary.
Волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області співпрацює із десятками волонтерських організацій Євросоюзу.
І продуктами харчування, і також допомагають нам медикаментами на нашу центральну лікарню Збаразьку. Дуже багато приходить сюди коштовних дороговартісних медикаментів, і також вони нам поставили в Україну і конкретно в Збараж мобільну котельню, яку вже багато збаражан про нього знають, яка може забезпечити повноцінно заклади освіти. Дуже потужний і дороговартісний також такий для нас подарунок.
Незабаром українська команда в Тернопільській області отримає від німецьких друзів дороговартісний переносний рентгенівський апарат. Його також планують встановити у Збаразькій центральній лікарні.
Слава Україні!